Привіт, малята! Минулого разу ми з вами дізналися, що рослини – це зелене диво нашої планети. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що рослини являються їжею для всіх на нашій планеті. Ви вже знаєте, що рослини виробляють кисень, необхідний нам для дихання. Окрім того, з рослин виготовляють ліки і тканини, з яких потім шиють одяг. Рослини прикрашають наші садочки, будинки й квартири. А ще рослини дають їжу всім тваринам, навіть хижакам. Ось, наприклад, лев полює на антилопу, а антилопа живиться травою. А от вовк, наприклад, полює на зайця, а заєць харчується рослинами. І таку послідовність трава, антилопа, лев або морква, заєць, вовк називають ланцюгами живлення. Наприклад, ще кілька варіантів ланцюгів живлення. Росте пшеничка, мишка їсть насіння, зерно, а мишку полює лисиця. Або росте травичка, коник поїдає травичку, ящерка поїдає коника, а лелека поїдає ящерку. Ось ми з вами коротко розібрались про ланцюги живлення. А наступного разу ми з вами поговоримо, які бувають види рослин, які ростуть на нашій планеті. До побачення, до нових зустрічей!